І усім привіт, друзі, з вами я, Кітозавр. І сьогодні я буду грати за Ято. Так, вийшло нове оновлення Dandy's World, багато чого обновилося і все таке. Я, як ви вже бачите, отримав собі нового персонажа Ято і готовий грати. Також я не грав ще не одного разу за Бобет, також за Коала, за Руді, а також за Джин, Джинджер. Тому теж сьогодні ці відео обов'язково зніму. Що ж, а, а ми починаємо. А ще я хочу сказати, що Ята взагалі дуже крутий персонаж, того що вона і може водити, і може дуже добре лагодити машини просто на п'ять зірок. Skill check три, стаміна один, це, звичайно, невеличкі мінуси, стелс у неї теж маленький, зате як, який екстракт і яка швидкість, це просто взагалі бомба. Також у новому оновленні додали, як я зрозумів, три цукерки. І одна стаміну дає, одна фіолетова дає екстра, екстракт, і є біла, яка, яка дає... О, привіт, яка дає якийсь рандомний ефект на п'ятдесят відсотків. Мені здається, що це просто ремейки. Ой, неприємно. Здається, що це просто ремейки різних інших цукерок. Я тут, як ви бачите, ось одна нова цукерка, вона дає отак стаміну. А також е, у цього персонажа ще є здібність. Коли її кусають, з неї чотири цукерки падає. А коли її, коли вона лагоджує машину, також падає і з неї чотири, ой, не чотири, а дві цукерки. Взагалі мені дуже подобається цей персонаж, він дуже сильний, дуже чудовий і прикольний, і сильний, і взагалі просто що тільки він не може. А де цукерки? Ось бачите, нова ось ця цукерка. А, це було не дуже красиво збоку цього монстрика. Тихо, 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 будь ласочка. Тихо. Я маю.
Тихо, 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 тихо. Як ви бачите, це взагалі чудовий персонаж. Якщо ви хочете, до речі, щоб я ще зняв вам чотири відео з Бобет Коалом, о, з, з Бобет Коалом е, і з Бобет Коалом, з Джинджер та з Руді, ставте лайки та підписуйтеся. Так, а поки що ми йдемо лагодити ще цю машину, бо в неї дуже чудовий і швидкий extracting. Skill check, звичайно, не такий вже прям і хороший, але все одно непоганий. Все одно непоганий. Ну, подивіться, як вона просто мило танцює. Така прикольна. Це, якщо хто не знав, це подруга Луї. Вони з, з, з нею в цир... виступають, виступають у цирку. Як так ці цукерки ще підбирати? А те, а то стелс маленький. Так. Поки що йдемо. Касетку візьмемо. Ось остання зараз машина. Ми беремо skill check Кенді і будемо насолоджуватися цією останньою машиною. Оп. Great job. Ще зараз буде great job. Ще може дасте great job один. Дали. Може ще great job. Бо great job доволі прикольна штука. І вже вся машина майже закінчена. А точно цукерки. Може, тепер вона одну дає цукерку, коли дороблює машину, бо здається, що так. Можливо, її трішечки обновили, бо я якби отримав її, коли не, вона тільки вийшла. І ще її не, як ви... А, я не, не показав, що я ще за неї не грав. Точно, я забувся, ну ладно. Ну добре. Нічого страшного. Також мені здається, що Стаміна Кенді — це заміна протеїнового батончика, а та ж а та біла цукерка — це заміна е, загадкової цукерки. А та, а та фіолетова, можливо, заміна інструкції. Хоча це не точно. Но якщо справді це так замінили, то це, ну, не дуже. Ну, якби, бо мені здається, що просто все в, в світі Денді замінити на цукерки було не найкращою ідеєю. Але якщо вони справді так зробили, ну, якби то їх вибір. Мені здається, справді тут ще одна цукерка випадає. Хоча ні, протеїнові батончики теж залишили добре. Тоді це не ремейк.
Не побачив. А ні, все-таки дві, дві цукерки впадає. Ай, не побачив тут Роджер. Заговорився. Буває таке в мене. Так. Робимо машину, вже другу машину, дорогі друзі. В принципі, персонаж взагалі чудовий. Справді, ось він просто прекрасний. На нього, ну, приємно грати. Але, якби, якщо чесно, стаміни часто недостатньо. Але, думаю, це легко можна виправити як, якимось картками на стаміну, коли ти вже в грі. А ось куди вони падають? Skill check Candy. Що ж це добре. Skill check Candy — це приємно. Тепер мені треба знайти ще машину. Її полагодити. А, так у мене сьогодні безкоштовний поверх. Це поверхи, на яких нема ні одного монстра, який хоче мене вкусити. Але я і так умудрився витратити своє, свою, свою хпшку. Своє сердечко, якби. Того, що не заговорився і не подивився. Ну, нічого. З ким не буває. Правильно? Правильно. Зараз ми будемо лагодити цю машину. Перший skill check. А skill check у неї три зірки. Як ви бачите, мало заливається, коли робиш skill check. Але це нічого. Skill check. Давайте ще skill check ів. Ще один skill check. І може ще. Дякую за ще один skill check. Дай цукерки. Як мені зараз просто. Як мені зараз. Ви побачили. Ви бачите, ви це бачите, ви це бачите. Дві коробки шоколаду. Взагалі просто. Це ж прям дуже класно. Навіть три з неї цукерка, можливо, випадає. Так, extraction. Давайте лагодимо машину. З'їли цукерку на extraction і great job ще зробили. Це взагалі просто дуже чудово. Ми вже зараз переживемо другий поверх і підемо на третій. А коли ми це зробимо, ми нарешті, нарешті вже, я сподіваюся, знайдемо нового твістеда, щоб я його вам показав і взяв на, на картинку цього відео. А тепер біжимо. Зараз я біжу до ліфта. І щоб, щоб якби втекти з цього поверха. Але ж чесно, персонаж новий дуже прикольний. Дивимося.
Ми беремо себе третє серце, тому що нас недостатньо. Якщо чесно, я думав, буду, будуть якісь нові евенти по типу Blackout, типу, типу, але, як ви бачите, немає. Тому, ну, якби так буває. Хоча я сподівався на нові івенти, на нові картки ще, але добре, що хоч персонажа додали нового. Та... Ні! Ну ти як так? Ну чого саме ти? Чого саме ти? Ну ти мені відповіси. Ну і навіщо ти це робиш? Так погано робити. Мене Джиджи взяла і вкрала, по суті, зараз дві коробки шоколаду. Ні, вона вкрала одну, а я витратив іншу, щоб її теж не вкрали, і я хоча б міг швидко втекти. Так, ось цукерка. І гамбали. За що, за що, за що? Це не дуже приємно, знаєш, Джиджи? Іди, будь ласка. Тихо. Тихо. Взагалі, я справді не знаю навіть, що робити. Ага, треба ще два, два, дожити до десятого поверха з Луї. Це доволі складний квест, якщо чесно. Це навіть складніше, ніж квест Пебла, бо там просто дожити. А це, це саме з Луї. Тихо, тихо, скрімпмо. Не треба. І взагалі, якщо ви побачили, то персонаж просто чудовий. І мені він дуже сподобався, якщо ви ще не зрозуміли. Але зараз ми лагодимо другу із чотирьох машин. І якщо чесно, хотілося б, хотілося б, якщо чесно, щоб додали, ну якби, нових, нових евентів по типу блекаута. Тому, якщо ви чуєте це, творці цієї гри, то справді зробіть так. Я знаю, що вони, якщо говорять на англійському, та й навряд дивляться таких, таких ютуберів, як я. Бо я ще не дуже популярний. І не забувайте ставити, до, до речі, лайки та підписуватися, бо я довго не знімав відео і мені потрібен актив. Так. Обережно. Проходимо. Дякую. Тепер skill check. Давайте мені skill check. Дякую. Skill check. Ще можна, може дати, дасте ще skill check, будь ласка. Дайте ще skill check. Дякую, ще один skill check. І ще один. Хто дасть третій skill check? Дякую. Хто дасть четвертий? Ой. Хто дасть... А, дякую за четвертий skill check. А п'ятий? П'ятий. А хто не хоче взяти п'ятий skill check? Не хоче... Хто дасть п'ять? О, дав. Хто?
Має. Ні, нічого ти вже не з'їси, вибач. Але це жорстока правда, я тобі не дам. Що, що ще з'їсти? Так, лагодимо останню машину і йдемо на наступний поверх. Сподіваюся, що я ми побачимо сьогодні нового монстра, бо я його бачив, і він не прям щоб небезпечний, він звичайний, як Тіша, Бокстон, Космо і інші просто ходильні е, е, злодії. Але нічого страшного, нічого страшного. На жаль, я вже не зможу пограти у оновлення новорічне і показати вам новорічну карту, а також новорічних монстрів. Але у мене для вас ще дещо цікавеньке буде. Так, це однозначно треба купити. Однозначно, я це купив. Бо це пластир, пластир нам потрібен, потрібен. Що ж, якщо чесно, то мені здається, що, що просто, ну, треба знайти нового твістеда, повиживати, як ви ж зможемо, і все таке. Того, що, ну, просто хочеться. Хоча б відео на двадцять п'ять хвилин, або хоч на п'ятнадцять. Не знаю. Так, ось ми і вийшли. Так. Ята. А от якраз, а ось якраз і новий твістед. Зараз ви побачите її. Вона доволі не, при... не, не прям що приємно виглядає. Але в принципі, якщо я правильно розумію переклад цієї цукерки з англійського, то це зубодробилка. Давай, яка вона неприємна. Тихо. Ось так буде чудово, чудове прев'ю. Так, тепер я звідси втечу. Дякую. А, у мене немає стаміни. Стаміна. Стаміна Кенді. Рятуй, стаміна. Чудово. Утікаємо. Ну відчепися, що ж таке? Та відчепись, кажу. Прям псує мені день. Ця ята. Ну, ні, звичайно, це не прям щоб дуже неприємно, але вона справді, ну, неприємно робить. Так, зараз ми дороблюємо цю машину. Забираємо цукерку один та цукерку два. Тихо.
Так, там ще якась стаміна кенді, але вона мені зараз не потрібна, і це доволі неприємно, що у мене нема нічого. Так, все. Та відчепіться вже від мене. Ну, справді відчепіться. Все, вони відчепилися. І причепилися назад. У мене нема стаміни. Та це прям складно. Будь ласка. Так. А що ти так добре бачиш? Іди собі. Та ну справді йди. Прикольно. Я просто маю утекти від них. Просто. Неприємно. Це чотири цукерки. А, ну, звичайно, мені саме ті цукерки потрапилися. Дуже прикольно. Приємно. Можна я візьму там цукерочок, будь ласка. Можна було від тебе втекти. Фух. І я утік. Я утік, я утік, я утік, я утік. Так, дякую, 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 дякую. Це дуже швидко, ні, і я ще полагоджу. Відчепись, будь ласка, у мене було зараз тільки. Беремо, жираємо конфету з конфету, цукерку стелса. Так. А якщо хтось ще не зрозумів, то це, то цей новий персонаж — це піньята. Вона доволі прикольна і мила. Це якби звичайна піньята. Так. Тепер ми долагодимо, долагодимо машину. Забираємо ем, бали. Йдемо лагодити останню машину. А потім їдемо на п'ятий поверх. Сподіваюся. А ось і мій кінець. Дорогі друзі, я помер. Як кажуть, це this is wrap. В принципі, я доволі радий. Мені доволі прям добре зіграв, побачив яту, але, на жаль, помер. Ну нічого. Усім до побачення, дорогі друзі. З вами був Кітозавр. Не забувайте ставити лайки та підписуватися.